Якраз оце зараз період війни, страшної війни, кровопролитної війни, але проходить період і очищення, коли ми розбираємося, що є правдиве в тому, як воно має бути. Не можна сидіти одною спиною на двох табуретках. Ну, я не спину мав на увазі. У дві тисячі п'ятнадцятому вони тільки війшли в обіхід. І я їх виміняв у збройників. І до тієї пори я її ношу. Я маю куртку такого подібного типу, але вона мені дуже сильно дорога, тому що я тоді під Мар'янкою був. І так вона пройшов, тепер Авдіївку пройшов. А тепер вже зараз Харківський напрямок. Значить, я вам хочу показати ікону, яка була зі мною під Авдіївкою. Ви пам'ятаєте її, так? Це я проходив курси іконописців тут. Але це є художника самого подарунок. Ну, я там не є там такий іконописець штатний, але я оце написав. Ну і він, коли я їхав вже на війну, він дав цю ікону зі собою. Е, не хочу бути банальним, але все, що в мене складувалося з війною, і все, що складувалося з людьми, які навколо мене оточували, то залишалося <clears throat> більш-менш нормально, як можна в тій ситуації бути нормально, тому що все ненормально, але є так, як воно. Вона зі мною була під Авдіївкою. От. Це були там, ми виходили фактично, цей рубіж, де ми тримали, від нас сказали до мікрорайону Спартак, який в Донецьку вісім кілометрів. Це у нас стояли оці позиції, от такі, і тоді ж Авдіївка була наша. І ото за Авдіївкою були наші позиції, які ми тримали. Другу ротацію я не їздив, тому що я був в лікарні, знаходився, то я другу ротацію не був. Ну, зараз вона, але вона завжди разом, завжди разом зі мною. Такі нехитрі солдатські пожитки. Я працював викладачом, читав історію України. І зараз вечорами я вас запрошую, у нас вчора закінчилася шоста лекція. Я їм запропонував кілька тем, вони почали з кінця проголошення незалежності, і так по нинішній день, як вона проголосилась. Потім друге ми розглядали Україна в Другій світовій війні, потім Національна революція сімнадцятих двадцятих, а потім вони почали надання Томос.
Біля села Трипілля розкопаний був в кінці дев'ятнадцятого століття великий майдан, от майдан Трипільський.
І там знайшлися житла. Так от та трипільська культура, якщо про неї говорити, про неї можна багато побачити в інтернеті, є дуже багато, є відтворень, є перебільшень. Трипільська наша культура досягає до того рівня. Тобто п'ять тисяч років тут була розвинута цивілізація, яка мала міста, нараховувалися по двадцять тисяч народу. Ви собі уявіть, що середньовічний Лондон нараховував тринадцять тисяч. тринадцять тисяч. Лондон там у одинадцятому-дванадцятому столітті це було тринадцять тисяч. А тут була отака <clears throat> міста, які ставилися кругом.
Родом я е, із Волині, е, родом я з-під Берестечка, є таке є славне містечко Берестечко. От, це моя маленька батьківщина, ну, але я вже є лучанин. Е, я за свій вік, мені вже п'ятдесят шість років, п'ятдесят сьомий йде. За свій вік в мене вже це третя революція і другий раз я вже на війні. Перша моя революція, це я був учасником студентської голодівки тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Я тоді був студентом. Ну, друга революція — це була помаранчева революція, це Ющенко, коли приходив до влади. Третя революція — це Майдан Гідності. От. Після цього в Майдану Гідності я був головою райдержадміністрації Горохівської, своєї рідної, там на Волині. Потім після цього я був ще в директором департаменту культури Луцької міської ради. Займаюся наукою, польовими дослідженнями, історією церкви. Я маю чотири вищих освіти, одна із них за кордоном. Це Люблінський католицький університет, факультет теології і філософії. От. А <clears throat> у нас в Україні я закінчив історичний факультет, економічний факультет і Академію державного управління при президенту. Викладачем працював, у нас є в Луцьку такий Луцький національний технічний університет. Я читав історію України. Читав і в духовній семінарії, потім вже духовна академія, Волинська духовна академія, теж читав історію України, історію, історію філософії. А так, взагалі, то запрошуюся на різні лекторії, які там, ну, наприклад, воно може бути. Я займаюся темою, є такі дві теми, які, ну, вони, як би сказати, безпосередньо пов'язані з Волинню. Це одна важка, це україно-польські стосунки, так, це сорок третього року. І друге питання, це е, в нас біля Волині є територія, яка вже є в складі Республіки Польща, яка називається Холмщина. Це виселені люди, які е, з цієї території Забуга. Була такий обмін населенням сорок четвертого сорок сьомого року.
В сорок сьомому році була операція «Вісла», і звідси виселили повністю українців. Так от, відновлення тих українських місць, які знаходяться на території Польщі, але є українські. Ну, наприклад, є таке місто Холм, це була столиця Данила Галицького. Там він похоронений, там стоїть кафедральний собор, який вже зараз римо-католицький, але це є наша святиня. Там є місто Стовп'є, тобто це одна із фортецій. Там є Червленські гради, там знаходиться місто Велень, звідки пішла місто Волинь. Оця ось територія сама, вона і є дуже, дуже така є цінна, і вона цінна для історії України. Тому вважаю за доцільне, за правильне, щоб наші студенти рівномірно, як і поляки приїжджають і там вивчають історію Польщі на території Волині, а щоб ми вивчали і знали, що це є наша також історія про батьківщину. Ми не маємо ніяких територіальних претензій, але ми маємо, ну не претензії, ми маємо питання до нашої історії. Ми мали короля, який мав столицю, який мав військо, який, який був один із рівних монархів, який проживав в місті Холмі і очолював <coughs> Галицьку Русь, або вона називається Волинсько-Галицьке князівство. Тобто це дуже велика, велике територіальне об'єднання. Він організовував хрестовий похід проти тих же ж монголів, проти те, що ми маємо на сьогоднішній день, і протистояв їм, і вони вимушені були з ним рахуватися. І він був один із монархів Європи, з яким рахувалися, і пустив дуже потужний рід свій, який тримав. Тому вважаю за правильне, щоб ці, ці сторінки цієї історії вони і залишилися. Тому і вечором розказую, от в такій самій формі розказую хлопцям. Вони приходять після служби, стомлені, сидять, хто сидить, хто лежить, хто це, вони слухають. І саме цікаве те, що я знаходжу там підтримку, вони задають питання, мені кажеться, що це саме головне. Тому що е, вони всі є патріоти. Якщо вони вдягнули форму і знаходяться у війську, і знаходяться тут, то це вже, звичайно, має величезну, е, величезну дуже мотивацію, так? Тобто людина вже є тут. Але цю мотивацію постійно треба підтримувати. Це так, як от віра. Не можна стати там християнином, став, все, от, прийняв хрещення, все, все сталося. Це не стається. Це треба постійно підтримувати цю річ. І так само от по історії України. Тобто, коли ти їм розказуєш за історію Української повстанської армії, яких вони боролися в умовах, і що їм прийшлося перенести, і те, що є на сьогоднішній день, Ну, то, звичайно, що цим нашим попередникам було набагато складніше. Коли дивишся там на українських січових стрільців, які помирали, яких кинувся тиф, які не мали ніякого, ніхто їм не допомагав, там, не, ну, вони залишилися самі. Це було набагато складніше. Звичайно, що ми багато говоримо за допомогою європейських партнерів, світових партнерів. Це все цінно, це все потрібно, але все-таки, як би там не було, і що би ми зараз не говорили, але ми сьогодні поїмо, і ми маємо заправлені наші машиновані кріси, так? Тобто ми маємо автомати наші заправлені. Звичайно, що цьому нема досконалості кінця. Але щось та є. двадцять четвертого лютого я прийшов в наш загін, і бо я першу свою, ну от, от і в п'ятнадцятому році, то коли то я отримав повістку, я, звичайно, що я хотів, але я служив тоді в Великих Мостах. Але, ну, і я резервіст першої хвилі. І коли почалася ця ситуація, я якраз знаходився у мами, знаходився в себе на маленькій батьківщині, з трудом доїхали до Луцька, було все прикрите, тому що там вже Луцьк бомбився. Удари були, але ми доїхали до цього. Ну, я прийшов в наш загін. Сказали, давай завтра приходь. І все. На другий день я потрапив в таке славне село Піща. Це нашого прикордонного загону. Ну, а потім через певний період, десь, певне, через місяців чотири-п'ять, мене перевели в відділ соціально-гуманітарного забезпечення. От. Але потім почалася це, ну, формувався прикордонна комендатура швидкого реагування. Я чесно вам скажу, що це є моє, бо тому що я люблю з людьми бути. Це найкращий варіант, найскладніший, напевне, варіант, але й найкращий варіант. Бо тут можна, можна приймати будь-які документи, знати, діяти згідно різних там директив і бачити всей цей процес. Ну, саме головне – це з ними жити. І щоб вони бачили, що ти з ними живеш. От коли ти виносиш землю, сідаєш разом, і там вони після цього пан професор, там, може чаю, може це все, це, розуміється, це дуже цінно. Тобто ти заслуговуєш той, не, не діло не в авторитеті, але заслуговуєш той авторитет, вони тебе слухають. Ти разом з ними, ти йдеш, ти вирішуєш, ти разом з ними. Але разом з тим, що ти ще маєш якусь певну відповідальність, тому що ти над ними старший. Є сім'я, є діти. От. Так що повноцінний <laughs> український. Я походжу з древнього шляхетного роду, я маю герб, мій рід має герб, я, ми походимо з роду воїнів. Я як історик дослідковував свій родовід, і мені він такий Дуже цікавий. Так що ми, ми давно воїни. Ну, в Грюнвальдській битві, принаймні, мої предки брали участь. Так що мені треба тримати масть, щоб не похитнутися <laughs> зараз. Бо вони там показали, і їм після цього польський король дозволив на гербі вдягнути шолом. Це означає, що вони заслужені рицарі, і герб їхній такий, це був верх лілії, тобто це, це що наближені до королі, і не з липи, бо в середньовіччі не дуб, а липа рахувалося найсильніше дерево, і от корінь липи, той такий широчезний корінь липи, це такий великий рід. І там був навіть такий цікавий припис, що польський король дозволив, ну не тільки Годлевський, там багатьом родам, але в тому числі він перечисляє Годлевських, що дозволює мужчинам одружуватися з п'ятнадцяти років і дає пояснення, бо до сорока не доживали, постійно в битвах, щоб вони це... Так що вони в досконалості розумілися в коханні <laughs> і війні, і то таке було їхнє ремесло. Ну, правда, потім об'єдналися з другим родом, який, в якому вже були священики, і десь тут, і певно, той геном вже зіграв їм зі мною. Сьогодні всі облаштовуються, і ну, чим побистріше треба залізти в землю, там тим більше мені самому келію треба зробити, бачите, тут така... Треба купати, ще з пів метра треба вкопуватися. Чим глибше вкопаєшся, тим більше шанс до цього. Це вже і Авдіївка показала всі ті вовчі нори, все це глибоке занурення, закопання, це треба ставитися дуже серйозно. І тоді, як то кажуть, будеш більш натурально живий. Останнє, що було перед початком повномасштабного вторгнення, я працював в архіві ес бе у, і якраз я розглядав справи <clears throat> своїх земляків. Мене цікавила структура організації українських націоналістів на теренах колишнього Берестечківського району. Зараз такого району нема вже, але колись то був. Ну і от там ті всі люди, села, взаємостосунки і так далі, і так далі. Ну, це було таке. Ну і, звичайно, що приймав участь в багатьох тих таких проєктах міжнародних по україно-польських стосунках. Тому що там то є дуже широка тема, тому що там, наприклад, у Польщі є кілька товариств. Ну, це довго, я не знаю, чи вам, чи вам буде цікава ця річ, але от, наприклад, ви знаєте, що от є така феномен, є такий термін феномен порубіжжя. Що це означає? Це коли стикається вогонь і лід, так? І оце така субстанція, яка утворюється, це дуже, дуже, вона дуже потужна. Так от, на, саме на порубіжжі витворюється дуже яскрава форма патріотизму. У Львові виникли орльонта, які у вісімнадцятому році, які лягли в основу майбутнього відродження польської держави.
У Вільнюсі колись народився Йозеф Пільсудський, ну, собі був там діячом, один із тисячі, не, не самим яскравим діячом польської держави. І записується в легіони польські, в австрійську армію. Його посилають як простого поручика сюди на Волинь. Він стає в болотяних там районах, такий Маневицький район, і там народжується як лідер польської армії. Тобто там легіонери перші вони приймають бої з московською армією, і там вони народжуються, він як політичний лідер. І вже звідси, з-під Маневич, з села Костюхнівки, він вже їде в Польщу, його вже вітають кругом. І зараз у Польщі е, огонь неподлеглості, вогонь незалежності запалюють костюхнівці в одному із сіл, там недалеко від Ваража, і везуть через всю Україну, і везуть вони, значить, в Польщу і привозять його, тому що там зародилася незалежність цього. І польські, багато дуже товариств польських, ну вони приїжджають сюди, і для них Волинь це є сакраментальна. Оці є гроби їхніх, які були знищені в радянські часи, їхніх легіонерів, на сьогоднішній день відновлюються. І знаєте, що такі самі гроби таких самих наших українських патріотів, які були в армії У Н Р, але були вимушені бути інтерновані на територію Польщі, були виселені там, і там померли. І ми повинні це пам'ятати. І е, так склалося, що наша правдива українська історія і наші провідники українські розкидані по цілому світу. Ми не маємо такого на сьогоднішній день пантеону, де б ми могли прийти і подивитися, от він там, от наша. Е, ми знаємо, там десь один князь, так? Ми не маємо могили Богдана Хмельницького. Ми знаємо, що Дорошенко похоронений в Росії, там десь в Іркутська похоронений. Калнишевський на, на Соловках, Бандера в Мюнхені, Ленкавський в Мюнхені, Мельник в, в цей, Євген Коновалець в Роттердамі. Тобто вони всі розкидані по цілому світу, оця я плеяда цих українських борців, які боролися за українську державу, вони розкидані в цьому. Ну і нам нав'язувалася якась така інша історія.